Розглянемо довідники. Вони знаходяться в пункті меню «Довідники». Всі довідники розміщені кожен окремий по своїй закладці. Перейдемо до закладки «Відділи». Тут розміщені ті відділи, по яких в подальшому ми будемо здійснювати товаро-матеріальну ревізію. Для того, щоб ввести новий відділ, необхідно в полі «Відділ» ввести його назву і натиснути кнопку «Записати». Вводимо назву нового відділу, наприклад, «Мангал», і натискаємо кнопку «Записати». Запис попадає у список відділів. Для редагування необхідно просто стати на позицію відділи і відредагувати його назву. Бачимо, що в правій частині є пріоритет для бару. Це пріоритет, по якому пізніше буде у програмі бару відображатися відділ у списку. По замовченню його кидає на перший. Можемо його змінити. Так, для того, щоб стерти запис, натискаємо правою кнопочкою і вибираємо пункт меню «Стерти запис». Де вікно підтвердження, де ми можемо вибрати, чи стираємо, чи відміняємо. Переходимо до закладки «Цехи приготування». Кожне найменування в меню можна віднести до окремого цеху приготування. Це для того, щоб пізніше при замовленні позицій барменами, офіціантами на кухню виходили два окремих чеки для приготування страв. Наприклад, введемо новий цех для приготування, назвемо його десерти. І натискаємо кнопочку «Записати». Редагування відбувається в аналогічному, аналогічній формі, так само стирання запису. Переходимо до закладки «Одиниці виміру». На цій закладці є всі одиниці виміру, по яким ми пізніше будемо класифікувати наш товар, який буде попадати нам на прихід. Для введення одиниці виміру достатньо так само по аналогії ввести його назву, написати кнопочку, натиснути кнопочку «Записати». Наприклад, пачка, записати. Редагуємо аналогічним чином і стираємо теж. Закладка Групи товару. Весь товар ми можемо поділити на окремі групи, для того, щоб пізніше нам було швидше знайти їх в пошуку. Вводимо нову назву, І натискаємо кнопочку Записати. Стирання, редагування – все по аналогії. Закладка групи, групи меню. Тут у цьому, у цьому довіднику є список всіх тих груп меню, які у вас є в закладі. Для введення нової групи достатньо ввести назву, натиснути кнопочку Записати. Наприклад, страви на замовлення. Натискаємо кнопку Записати. Автоматично попадає у список груп меню і на останню позицію переміщається. Ми можемо теж поміняти йому пріоритет відображення на барній програмі. Що ми тут ще можемо зробити? Значить, можемо відредагувати, вказати колір. Наприклад, вибираємо колір, або з палітри можемо собі трошки відредагувати, записати. Кольори ми вказуємо для того, щоб пізніше у барній програмі для працівників було зручніше вибирати по групах меню різні позиції. Для того, щоб стерти колір, стаємо на групу меню правою кнопочкою, вибираємо «Вказати колір» і вибираємо «Очистити». Закладка «Товар». Тут у нас розміщені інгредієнти, з яких пізніше в подальшому будуть складатися наші страви. Щоб додати новий запис, вводимо найменування, наприклад, слива, вибираємо одиницю виміру в кілограмах, групу, наприклад, фрукти, і можна задавати ще штрих-код для товару. Натискаємо кнопку «Записати». От у нас попадає позиція у список. Автоматично їй присвоюється код товару. І так, що ми можемо тут вказати? Тобто підприємці. Ще у нас є такий довідник, як підприємці. Це є ті підприємці, на яких зареєстровані у нас позиції будуть в закладі. Тобто кухню можна зареєструвати на одного підприємця, бар на іншого. Вводимо, наприклад, ФОП один. Підприємцю ми можемо вказати банківський рахунок. Тобто є закладочка «Банківські рахунки», ми вводимо відповідні параметри, назву банківського рахунку, комісію, яку пізніше буде знімати банк за користування банківським терміналом, і бонус, якщо він є присутній. Тобто вертаємося на закладку «Підприємці» і можемо додати до нового підприємця банківський рахунок термінал. Вибираємо його зі списку і записати. Вертаємося до закладки «Товар». Щоб присвоїти підприємця для відповідного найменування, необхідно вибрати його зі списку. Далі можна змінити групу товару, вибираючи її зі списку. Також прописати штрих-код. Цей пункт ми наразі пропустимо. Код продукції це є для <clears throat> відповідної звітності, яку розглянемо в подальших уроках. Значить, тут проставляємо закупівельну ціну товару, по якій в подальшому буде вираховуватися собівартість нашої страви, де будуть входити відповідні інгредієнти. Наприклад, ми закупляємо товар по визначеній ціні. Кажемо, наприклад, там двадцять п'ять гривень. І нам потрібно проставити тепер націнку для даного товару. Націнка може проставлятися в процентному відношенні, тобто ми закладаємо, що на даний інгредієнт ми ставимо сто двадцять відсотків націнки. При такому проставленні інгредієнт слива буде рахуватися у кожній нашій страві з націнкою сто двадцять відсотків, тобто при зміні ціни закуп, закуп, закупки автоматично буде у нас мінятися ціна з націнкою. Як бачимо зараз на екрані. Якщо ми хочемо поставити націнку у нас фіксовану, не залежить від проценту націнки, то тоді ми ставимо галочку націнка, ціна з націнкою фіксована і виставляємо собі відповідну ціну. Тобто при зміні закупівельної ціни у нас ціна з націнкою не буде змінюватися, у нас тільки буде змінюватися процент націнки. Тобто ціна з націнкою є стала.
Так, ще у нас тут є колоночка фіскальний. Це якщо у нас підключений до програми фіскальний реєстратор, ми можемо вказати, що цей, ця позиція буде продаватися через фіскальний реєстратор. Дивимося далі. Касовий код. Якщо у нас до програми не підключений фіскальний реєстратор, а є звичайний ручний касовий апарат, ми можемо ввести для відповідної позиції його касовий код, який закодований на касовому апараті, і в подальшому робити відповідні звіти. Є ще колонка мінімум, це для того, щоб знати, які товари нам необхідно вже закупляти. Тут ми ставимо мінімальну кількість товару, яка може бути на складі відповідно до одиниці виміру. Тобто кілограм двісті ми поставили, якщо межа опуститься менше, ніж кілограм двісті, в відповідному звіті ми подивимося, що цей товар нам потрібно вже дозакупляти. Внизу екрану ми бачимо панель для пошуку. Ми можемо зробити пошук по коду, також по найменуванню, знаходить всі подібні у нас найменування, також відфільтрувати по групі або зняти фільтр. В правому верхньому кутку ми можемо роздрукувати список або експортувати його в Excel. Перейдемо на закладку «Постачальники». Тут знаходяться постачальники, від яких ми будемо здійснювати прихід товару. Вводимо новий запис. Постачальник, наприклад, Товар плюс, і записати. Визначаємо, чи цей постачальник буде у звіті прибутку присутній, чи у звіті взаєморозрахунків, а також чи це є підзвітна особа. Тобто у довіднику постачальники ми можемо вводити як постачальників, так і підзвітних осіб. Закладка «Витрати». Тут ми вводимо ці групи витрат, по яких у нас будуть, е, буде йти розхід коштів. Наприклад, додаємо витрату хімчистка, І вказуємо, чи ця витрата, чи всі витрати по цій групі будуть у нас присутні у звіті прибутку. До кожної витрати можна також додати ще підгрупу. Надходження. Це є додаткові надходження, які проходять у нас в центральну касу. Окрім тих, які поступають від продажу наших найменувань по меню. Наприклад, введемо власні кошти. Теж ми визначаємо, чи це надходження буде присутнім у звіті прибутку. Редагувати безпосередньо у вікні, стирання теж тут. Закладка зал. Всі столи, які у нас є в закладі, ми можемо погрупувати окремо по залах. Це для кращого відображення на програмі бармена офіціантів і для швидшого пошуку. Наприклад, введемо зал під назвою Тераса. Є пріоритет відображення у списку програми бармена, також можемо задати колір. І кнопочку «Записати». На закладці «Столи» ми безпосередньо вводимо стіл до кожного окремого залу. Наприклад, вибираємо тераса і пишемо назву столу. Назви можна писати так, як у вас є привично називати їх в вашому закладі. Введемо стіл один, стіл два. Значить, що ми бачимо в цьому списку? Є пріоритет відображення для програми. Також ми можемо вказати процент за обслуговування цього столика, який буде автоматично нараховуватися до суми замовлення клієнта. Наприклад, вкажемо тут п'ять відсотків. Також можна вказати оренду за одну годину, оренду за день і вказати, що цей столик обслуговується, наприклад, без знижки клієнта. Поставити відповідну галочку. Закладки клієнти і їхні проценти накопичування розглянемо в окремому уроці. Підстави списання. Тут вводяться ті підстави, по яких ми пізніше будемо проводити наше списання або продуктів, або готової продукції. Вводимо назву підстави у вікні і натискаємо кнопочку «Записати». Перейдемо на закладку «Причини відмови».
При формуванні замовлення бувають такі випадки, що працівники помиляються. При відміні їхнього замовлення вони можуть писати вручну причину відмови або вибрати її зі списку. Для цього у нас існує довідник причини відмовлення замовлення. Наприклад, введемо нове, нову причину відмови і натискаємо кнопочку «Записати». Тепер працівнику не потрібно буде кожен раз набирати помилку офіціанта, а вибрати її зі списку причин відмов замовлення. Модифікатори страв. Тут вводяться ці модифікатори, які можна буде підписати під кожну вибрану страву для кращого е, розуміння їх на кухні. Наприклад, ми можемо ввести такий модифікатор, як без цибулі, з майонезом. Тобто, при необхідності ми можемо вибрати оцей модифікатор під відповідну меню, під відповідну страву в меню, і цей модифікатор буде відображатися у замовленні, яке буде роздруковане на кухні чи іншому відділі. Райони доставки. Тут ми вводимо район доставки при потребі, якщо у нас заклад працює ще на доставку, щоб не вводити в ручному режимі, а вибрати його зі списку. Передбачення. Передбачення можна друкувати в кінці чеку. Тобто ми тут формуємо список наших передбачень, і пізніше вони видруковуються в чеку клієнту в останній лінійці списку. Адреси доставки – це теж, коли заклад працює на доставку, можна ввести відповідну адресу, яку пізніше можна вибирати з списку. Закладка тари вагових страв. Тут ми вводимо найменування посуду з його відповідною вагою. Цей довідник формується для того, щоб пізніше при замовленні страви, яка кладеться на відповідну тару, автоматично віднімалася ця вага тари. Дякую за перегляд і приємної роботи з програмою.